Усім привіт! Соловейко на дроті. Сьогодні будемо говорити про південно-корейський трилер дві тисячі шістнадцятого року «Потяг до Пусана». Чоловік проїжджає карантинний блокпост, де його зупиняють хлопці в захисних костюмах. Поки його вантажівка проходить хімічну обробку, водій скаржиться, що минулого разу через це постраждала його худоба. Інспектори кажуть, що це лише заходи безпеки, оскільки на найближчому підприємстві стався невеликий витік. Після закінчення обробки водій продовжує свій шлях, але відволікається на телефонний дзвінок і випадково збиває оленя. Він вирішує не прибирати мертву тварину з дороги та їде далі. За мить олень встає з дороги, ніби нічого не сталося, і ми бачимо, що його очі вкриті білою поволокою. Історія знайомить нас із головним героєм на ім'я Сок У. Він керує брокерською фірмою і добу за добою проводить на роботі. Через це він пропускає важливі події у житті своєї сім'ї. Навіть у день народження доньки він довіряє пошук подарунка для неї своєму помічнику, бо не знає, чим захоплюється його дитина. Увечері Соку телефонує його дружина, з якою вони зараз перебувають у процесі анулювання шлюбу. Вона просить вирішити все мирним шляхом і залишити їхню доньку Суан із нею, оскільки через роботу чоловік зовсім не приділяє їй уваги. Але Сіку не налаштований віддавати дитину і готовий навіть позиватися до суду, щоб отримати опіку. Коли Соку приходить додому, то чує, як донька домовляється з мамою про те, що сама сяде на потяг і приїде до неї в Пусан. Батько намагається заспокоїти дівчинку та обіцяє, що сам відвезе Суан до матері найближчим часом, але зараз він надто зайнятий на роботі. Він віддає їй подарунок, який вибрав його помічник. Усередині ігрова приставка, ідентична тій, що він подарував їй в цей день минулого року. Соку визнає свою помилку та просить дочку самостійно обрати для себе подарунок. Тоді дівчинка знову просить відвести її завтра до Пусана. Суан дивиться на батька благаючими очима, і чоловік все ж таки погоджується піти на поступки. Перед сном Сок-У розмовляє зі своєю мамою, яка мешкає разом із ними. Жінка просить сина відмовитися від розлучення та зберегти сім'ю, бо Суан дуже не вистачає матері. Зараз у дівчинки складний період, і їй як ніколи потрібна підтримка батьків. Жінка залишає сина наодинці, попередньо увімкнувши відеокамеру із записом шкільного виступу Суан. Дівчинка співає пісню, але вона дуже нервує і тому замовкає, так і не закінчивши виступу. На світанку батько з донькою виїжджають на вокзал. Дорогою Соку намагається підбадьорити доньку і каже, що бачив її виступ. Він зауважує, що Суан не перестала співати, і каже дівчинці, що вона завжди повинна доводити почати до кінця. Їхня машина мало не потрапляє в аварію через пожежні машини і карети швидкої допомоги, що проїжджають повз. Усі вони поспішають до хмарочоса, в якому страшно палає вогонь. Поїзд до Пусана от-от має вирушати. В один із вагонів заходить черлідерка Джин Хе. Вона вирішила поїхати з командою на бейсбольний матч, щоб підтримати свого коханого Мін Йон Гука. До поїзда також заходить Сок У з донькою, який паралельно розмовляє з помічником по телефону. Підлеглий попереджає боса про проблеми на роботі, на що чоловік каже, що повернеться ще до обіду і вирішить усі проблеми. В останній момент до поїзда забігає дика на вигляд дівчина, яку не помічає провідник. Вона корчиться в судомах і забігає в туалет, щоб забинтувати ногу, на якій можна побачити слід від укусу. У цей час Суан дивиться у вікно і помічає, як на пероні хтось нападає на співробітника станції.
До провідника підходить пасажир на ім'я Йон Сок і розповідає про дуже дивного чоловіка, який засів у туалеті. Провідник йде перевірити підозрілого пасажира, а допитлива Суан направляється за ним. Переляканий чоловік забивається в куток кабінки туалету і тремтячим нестійким голосом каже, що всі мертві. Провідник вирішує, що він звичайний божевільний волоцюга, і просить чоловіка залишити поїзд на наступній станції. Дівчинка зі слідами від укусів тим часом вільно пересувається потягом, але ніхто не звертає на неї увагу, навіть коли вона падає на підлогу непритомною. Суан хоче піти в туалет і зустрічає поблизу кабінки ще одного пасажира на ім'я Сангхва, який чекає на свою вагітну дружину. Чоловік попереджає дівчинку, що це може забрати багато часу, і радить піти в інший вагон. Провідниця нарешті знаходить дівчинку з укусами, яка трясеться в конвульсіях і стогне. Співробітниця поїзда думає, що у пасажирки почався напад, і викликає лікаря за допомогою рації. Сок У, який в цей час дрімав, прокидається від телефонного дзвінка і звертає увагу на те, що його дочки немає поруч. По телефону стурбований помічник каже, що в їхньому місті відбувається заворушення і вони зовсім не схожі на звичайний бунт. У той же момент Соку бачить по телевізору новину про залучення військових для наведення ладу в місті. Чоловік чує, як провідники обговорюють по рації, що комусь в потязі стало погано. Злякавшись, що це може бути його донька, Сок У кидає слухавку та йде на пошуки дівчинки. Укушена дівчина перестає подавати будь-які ознаки життя. У рації пропадає зв'язок, і через це провідниця не помічає, як труп дівчинки оживає та з'являється за її спиною. Зомбі-пасажирка швидко оглядає майбутню жертву та кидається на неї. Провідниця відчайдушно намагається скинути з себе агресивного зомбі, але той встигає її вкусити. Дівчина миттєво перетворюється на живого мерця, що сіє паніку між пасажирами в вагоні. Усередину намагається потрапити головний провідник, але його збивають з ніг пасажири, які з жахом тікають із вагона. На очах у чоловіка його колега впивається зубами в одного з бейсболістів і перетворює його на ходячого мерця. У вагоні панує хаос, новостворені зомбі нападають на живих людей, а ті намагаються відбитися від них підручними засобами. Головний провідник евакуює збожеволівших від страху людей у сусідній вагон і намагається зв'язатися з машиністом. Тим часом Соку підходить до туалетів і помічає, що в сусідньому вагоні відбувається якесь божевілля. Суан теж чує крики та шум та виходить із туалету, щоб подивитися, що відбувається. У їхній вагон вривається провідник і намагається попередити пасажирів про небезпеку, але більш переконливо жахливість ситуація демонструє зомбі-провідниця, яка виривається у вагон та нападає на свого колегу, інфікуючи його. Соку хапає доньку і біжить уперед, але їх уже переслідують сотні щойно створених зомбі. Вони прагнуть людської крові. У цей час Сон Гьон, дружина Сенг Хва, тільки-но виходить із туалету. На їхніх очах заражені наздоганяють жінку, яка намагається втекти, і перетворюють її на зомбі поблизу входу до туалету. Усвідомивши, що відбувається, Санг Хва з дружиною біжить до сусіднього вагона, одночасно відбиваючись від зомбі. Сок У зачиняє двері перед їхніми обличчями, але потім все ж таки пропускає їх усередину через прохання Суан. Соку зауважує, що зомбі не розуміють, як відчинити двері, і просто несвідомо б'ються об скло, але заражені все одно бачать їх і рано чи пізно можуть пробратися всередину. Сон Гьон вирішує заклеїти двері газетою, щоб ходячі мерці не могли їх бачити.
З пасажирами зв'язується машиніст і каже, що поїзд буде рухатись без зупинки до найближчої станції. Тоді Йон Сок повторно зв'язується з ним і питає, що взагалі відбувається у цьому поїзді, але той не знає відповіді. Пасажири налякані та розгублені. Сок У телефонує його мама і питає, чи все у них із онукою гаразд. Він зауважує, що жінка тихо говорить і важко дихає, тому розуміє, що з нею щось не так. Вона просить сина подбати про Суан, після чого починає гарчати, і зв'язок переривається. Сік У розуміє, що його мати теж заразилася, але вирішує приховати це від дочки. Наближаючись до станції, поїзд починає зменшувати швидкість, але двері не відчиняються. Люди зовні у розпачі кидаються на поїзд і просять впустити їх усередину, але незабаром на них нападають кривожерливі зомбі. Уся країна зазнає масованого нападу зомбі. Влада оголошує воєнний стан і не випускає людей за межі свого міста. Поки всі виживші пересуваються з вагона у вагон, Соку з дочкою, дві літні леді, а також Санг Хва з дружиною відокремлюються від інших, утворивши окрему групу. Машиніст повідомляє пасажирам, що поїзд буде рухатися до станції Теджун, де їх зустрінуть військові. Коли Соку чує це, то намагається зв'язатися зі своїм помічником, щоб дізнатися, яка ситуація по найближчій станції. Суан заводить розмову з сімейною парою та старенькими. Сангхва каже дівчинці, що вони ще не встигли вибрати ім'я для дитини. Сок-У нарешті зв'язується з помічником і дізнається, що всіх пасажирів закриють на карантин після прибуття, а подальша їхня доля невідома. Чоловік домовляється з помічником, щоб їх із донькою зустріли окремо та відвели у безпечне місце. Поїзд прибуває на станцію, але на пероні нікого немає, і машиніст не знає, що робити в такій ситуації. До нього підбігає Йон Сок і розповідає про карантин і те, що їх можуть не випустити з міста. Він пропонує машиністу від'єднати вагони зомбі та поїхати до Пусана, але той вирішує спочатку оглянути вокзал. Поки пасажири переміщуються до депо, Сок У відводить дочку до іншого виходу, де їх мають зустріти його люди. Їх наздоганяє чоловік без квитка, який підслухав розмову Соку про безпечне місце. Почувши це, Суан хоче попередити інших пасажирів, але батько забороняє їй це робити. Дівчинка дорікає батькові за егоїзм і каже, що саме через це мама подала на розлучення. Пасажири поїзда спускаються ескалатором і помічають, що внизу на них чекають сотні заражених військових. Наче за чиїмось наказом зомбі кидаються на беззахисних людей, і їм знову доводиться рятуватися втечею. На горі чоловік без квитка помічає вдалині двох військових. Він і Сок-У йдуть до них назустріч. Сок-У телефонує підлеглій та повідомляє, що втратив зв'язок зі своїми людьми, але чоловік і сам усвідомлює, що попереду стоять зомбі. Мерці оточують Суан з обох боків. Один із них намагається накинутися на дівчинку, але її рятує Сангхва. Вони з дружиною хапають дівчинку та тікають до виходу, поки бейсболісти охороняють двері та відбиваються від зомбі. Сок-У біжить слідом за ними, але на нього нападає заражений військовий. Чоловіка рятує пасажир без квитка, який накидає на зомбі свою куртку, через що той не може бачити і дезорієнтується. Сок-У вдається вибігти, і він допомагає іншим пасажирам утримувати двері. Суан, Сонгьону та більшості пасажирів вдалося добігти до поїзда, але їх близькі досі залишаються назовні. Провідник чекає, поки хтось із живих добереться до вагона, але Йон Сок наполягає, щоб вони негайно вирушали далі. Зомбі оточують поїзд, і провідник вимушений повідомити машиніста, що вони готові їхати.
Потяг починає рухатися, а зомбі прориваються крізь двері до депо. Сок У та Мін Йон Гук на ходу застрибують у вагон, але Санг Хва не встигає за ними. Під час боротьби він добуває щит та кийок поліцейського, а Сок У допомагає йому забратися у вагон. Машиніст отримує дозвіл від штабу прямувати до Пусана, а військові обіцяють очистити дорогу до станції. Пасажири вбігли до різних вагонів і тому розділилися на три групи. Суан, Сонген та ще кілька пасажирів потрапили до наповненого зомбі тринадцятого вагону і задля того, щоб врятуватися, замкнулися в туалеті. Сок У, Сангхва і Мін Йон Гук опинилися в дев'ятому вагоні, а решта виживших в п'ятнадцятому. Чоловіки вирішують прорватися до п'ятнадцятого вагону, а по дорозі забрати тих, хто замкнувся в туалеті. Озброївшись підручними засобами, хлопці йдуть в атаку. Вони без проблем долають наступний вагон, але в одинадцятому на них, видається, очікували заражені бейсболісти з команди Мін Йон Гука. Хлопець не може наважитися атакувати мертвих друзів, тому весь удар на себе беруть Санхва та Сок У. Коли справи стають зовсім кепські, поїзд входить до тунелю. Зомбі дезорієнтуються. Хлопці користуються шансом та вибираються до коридору. У наступному вагоні зомбі ще більше, і всі вони зібралися біля виходу до наступного вагону. Хлопці чекають на новий тунель і заходять усередину. Щоб відволікти мерців, Сок У вмикає музику на телефоні та кидає його у протилежну частину вагона. Тупі істоти відразу біжать туди, а хлопці дістаються тринадцятого вагону і звільняють своїх близьких із ув'язнення. Завдяки командній роботі компанія дістається п'ятнадцятого вагону, але їх не пускають усередину. Йон Сок умовляє виживших пасажирів забарикадувати двері, щоб разом із ними до вагону не потрапили зомбі. Ситуація стає критичною, адже ще трохи й зомбі проберуться до чотирнадцятого вагону, де знаходяться хлопці. Між пасажирами у п'ятнадцятому вагоні починається протистояння. Вони помічають серед виживших близьких людей і намагаються відштовхнути Йон Сока, який мертвою хваткою вчепився в двері і не пускає нікого всередину. Сангхва та Сок У намагаються стримати натовп зомбі, але їх надто багато. Сангхва помічає, як його вагітна дружина починає плакати і вирішує пожертвувати собою. Він просить Сок У врятувати Сонген і на прощання каже дружині назвати дитину Йон Су. Їм таки вдається прорватися до п'ятнадцятого вагону, але Сангхва і одна з літніх жінок гинуть. Однак не всі пасажири всередині раді їх бачити, тому провідник просить усіх, хто увійшов, покинути вагон. Компанія разом з Джен Хі відправляється в коридор, після чого пасажири вагону барикадують вихід до них. Але у вагоні залишається інша літня леді, на очах якої померла її найкраща подруга. Через біль втрати і бажання помститися, жінка відкриває двері вагона і впускає всередину натовп зомбі. Компанія виживших намагається прийти до тями. Сок У зв'язується з помічником і дізнається, що в Пусані ситуацію контролюють військові. Але помічник також розповідає шокуючу правду про те, що зомбі-апокаліпсис розпочався через незаконні експерименти у компанії, яка є найбільшим клієнтом Сок У. Раптом поїзд здійснює аварійну зупинку через затор на коліях. Машиніст за допомогою гучномовця повідомляє, що збирається знайти новий локомотив і привезти його на останню колію з лівого краю. Виявляється, Енсок і провідник встигли замкнутися в І їм також вдалося вижити у кривавій бійні. Компанія хороших хлопців вирішує вибратися назовні та піти до локомотива. Йон Сок теж вибирається з поїзда, тому що використовує провідника як приманку для зомбі. Тим часом до станції на величезній швидкості мчить обійнятий полум'ям поїзд і зачіпає потяг із зомбі. Волейболіст і чарлідерка гинуть. Вони намагаються врятуватися від мерців, яким вдалося звільнитися. Йон Сок використовує їх як наживку для зомбі, щоб потрапити до локомотива. Решта людей з компанії опиняється затиснутою між двома потягами. Сок У, Суан та Сон Гьон вдається вибратися з-під завалів, а чоловік без квитка жертвує собою, щоб затримати зомбі. Локомотив із машиністом повільно проїжджає повз потяги, щоб забрати тих, хто вижив. Він помічає Йон Сока, якого атакують зомбі, і спускається вниз, щоб допомогти йому. Але негідник просто кидає чоловіка на поживу зомбі, а сам забирається на локомотив. Трійці вдається добігти до рухомого локомотива. Вони їдуть зі станції, що кишить живими мерцями. У кабіні машиніста вони знаходять Йон Сока, який теж перетворився на зомбі. Він нападає на Соку. Між чоловіками зав'язується бійка, під час якої Сок-У вдається скинути супротивника з локомотива, але той встигає вкусити його. Сок-У розуміє, що скоро станеться, тому показує, як загальмувати, і каже доньці, щоб вона трималася з Сон Гьон поруч. Суан плаче і просить батька залишитися, але той відштовхує її руку і виходить із кабіни, зачиняючи за собою двері. Під час перетворення на зомбі він із посмішкою згадує новонароджену доньку і падає з локомотива. Поїзд із Сон Гьон та Суан прибуває до Пусану. Перед в'їздом до тунелю їм доводиться зійти з локомотива та йти далі пішки. Військові на іншому кінці тунелю спочатку сприймають їх за зомбі та готуються розстріляти, але Суан починає співати пісню, яку вона так і не заспівала на концерті, бо на нього не прийшов її татусь. Військові розуміють, що до них йдуть живі люди та біжать їм назустріч.